А ну, так від- стійте тут, бо буде ця дверка відкривати.
Угу.
Може, тут зараз щось буде.
Я відео знімаю.
Я теж відео запис. Ого! Тесла.
А вона ще танцює.
Як?
Хочете побачити?
Да.
Ну, давай.
Це є.
<laughs> Я таки, ч- е, я таки чув в моделах X.
Так.
Я зараз від'їду, сюди то почуть. Кажу, якщо буде інтернет,
Кару, така імба, скажи.
Це ж Tesla Model X.
Це Tesla Model.
X!
Да.
І знаєш, що ще є? І щ...
Ти чув запуск мотора?
Угу.
Вообще не було чутно.
Угу.
Диви, які диски.
<laughs> Ярик.
Йо.
<laughs> Салют.
майбутнє покажу, бо це ж. Бо може в магазині будуть, бо вона буде танцювати і музика буде грати. Ну, не танцювати, буде
А скільки це є? А скільки стоїть?
дорого стоїть. шістдесят тисяч доларів.
шістдесят до.
Ти... А у нас і то де, е, д- е, дощ дуже швидко, і то він. Це десять косарей доларів.
О! Ти бачив?
Да.
Я не зняв, блін. О. Пошли.
Капець.